Привітики! Знову говоримо про Фінляндію. А саме про дуже-дуже маленьке містечко, але відоме на весь світ. Містечко Фіскарс. І чим воно таке відоме, і чому воно таке класне, яка в нього історія, про все поговоримо. І знаєте, ми були в тому містечку, звісно, ми поїхали, воно всього там десь приблизно сто кілометрів від Гельсінкі. На машині це десь година-півтори, залежно від того, як ви будете їхати, якими дорогами. Дороги неймовірно гарні, мальовничі. Мені подобаються довші дороги в Фінляндії, особливо влітку, коли це все таке зелене, ці маленькі будиночки червоні на фоні. Коротше, мені дуже прям заходить. Я готова їхати довше і довше, аби милуватися цими всіма краєвидами. Але насправді говоримо не про краєвиди, а про Фіскарс. І якщо брати таку суху-суху історію, то Фіскарс було засновано ще в тисяча шістсот сорок дев'ятому році як промисловий центр. Власне, там був просто завод. Люди виготовлювали всілякі ножі, ножиці, тобто це історичне. І його заснував нідерландський торговець. Тобто він виробляв і продавав. Ну, все супер просто. Таких виробників наразі дуже багато, схема працює вже століттями. І якщо говорити про населення, то населення, власне, воно то спадало, то росло, але завжди було не більше тисячі людей от в самому селищі і прилеглі, ну, я не знаю, як це правильно, хутори казати, ну просто, знаєте, типу там поле, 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 будинок, і от, от там живе там двоє людей, родина чи троє, ну, якби, то так, їх відносять до цього Фіскарса. Тобто ніколи, ніколи, ніколи не було більше тисячі людей. Але якість товарів, створених у цьому містечку, відома на весь світ. Ну так, щоб, знаєте, типу, закинути таку, о, вау, заманушку. Мультитули і ножі Фіскарс, виготовлені на заводі Фіскарс, вони використовуються американською армією, їх беруть з собою на поле бою. Топори, які виготовлюють також Фіскарс, вважаються незламними, якби їх неможливо зламати. Ну, можливо, але вони дуже-дуже зносостійкі. Тобто там їх і били об бетони, вони там ем, дуже гарні показники дають, що вони не зламуються. Коротше, вони дуже стійкі до пошкоджень, і ними люблять користуватися так само і по всій Європі, і так само в Америці. Тобто це, ну, реально серйозний показник. І, власне, виробництво в цьому Фіскарсі було тільки до тисяча дев'ятсот дев'яностих років. А в тисяча дев'ятсот дев'яностих перенесли виробництво і головний офіс в Хельсінкі. То Фіскарс почало якби занепадати, люди почали звідти виїжджати, ну, школа закрилась, магазин закрився, ну, типу, нікому не було діла до того селища, там залишилося двісті людей. Ну, і Якби трохи було так не по собі, і Фіскарс – це дуже класно. Фіскарс взялися підтримувати це містечко, щоб воно не загнулося. Вони роблять тут музей, вони відкривають тут магазин, і також вони залучають сюди всіляких митців, щоб вони тут жили і творили. І згодом якось поступово, але досить-досить швидко, це містечко стає таким осередком творчості в Фінляндії, куди, власне, люди їздять просто на екскурсію, просто погуляти, походити, там магазинчики, там нічого такого немає, воркшопи, магазинчики, тобто майстерні, і в яких виготовлюють оці всі товари, і також ви можете придбати. Про ціни можна говорити окремо. Ціни, звісно, тут, ну, на все на все досить високі, я б сказала. Ну, навіть для фінів, які заробляють набагато більше всіх навколишніх країн, то тут теж досить дорого. Ну, наприклад, якщо ось таке якесь дерев'яне коло, так, ну так, це витвір мистецтва, певно, хтось його длушпав, виколупував ці ямочки, але тисяча двісті п'ятдесят, ну, не знаю, для мене, певно, якось це не в моєму бюджеті. Якщо просто проїхати погуляти по цьому містечку, ну, то, певно, ви його обійдете там за пару годин. Але в ньому є декілька дуже мальовничих кафе на березі річки. Ми ходили обідати в одне з таких кафе, і так, воно виглядає дуже класно, але оскільки ми були на початку літа і хотілося сидіти на вулиці, то, звісно, ми пішли сідати на терасі. На терасі в затінку було холодно, прийшлося брати пледи. І плюс біля тераси там водоспад, який шумить, і, ну, дискомфортно, я б сказала, <laughs> трохи. Але вже ми стійко сиділи на вулиці, ну бо ж літо почалося, куди ж діватися, все, будемо сидіти на вулиці. Щоб там було так суперсмачно, ну, дуже звичайно. Щоб порції були якісь визначні, ну ні. І зазвичай суп з лосося – це щось таке суперпросте, але завжди дуже смачно. Тут суп з лосося не може похизуватися якимсь, ну, хоча б, знаєте, типа, ну, близько до нормальності. Ну, такий дуже-дуже посередній супчик, <laughs> я б сказала, але ціни досить високі. В кафешках тут ціни досить високі. Хіба є одна така, якщо ви поїдете, є така там в центрі міста біля магазину, біля основної парковки, прямо на березі річки такий невеличкий, можна сказати, ларьочок, в якому продаються всілякі типу сендвічі, бургери, якесь морозиво, то там такі більш-менш прийнятні ціни. Можна щось собі придбати. Якщо ви вже не захопили з собою їжі, хочеться вам саме сидіти в кафешці. Або можна просто піти в магазин, купити якоїсь Смачної їжі, що вам подобається, і сісти, тільки візьміть з собою покривалку. І на покривальці сісти біля річки, десь в затінку, чому ні? Будь ласочка, це досить романтично, і навіть мені здається, що може бути краще, ніж в кафешці. Якщо приїхати на вихідні, не на один день, от ви, там, я не знаю, приїхали, наприклад, громадським транспортом і не хочете в один день їхати назад, то тут є дуже такий романтичний готель. В ньому просто все вилизано, таке, ну я не знаю, ви заходите, і цей готель якось огортає таким затишком. Мені дуже просто сподобався, ми не залишались, ми просто загубилися, ми думали, що галерея. Зайшли, а виявився готель, і, знаєте, навіть якщо ви просто, просто проходите повз, зайдіть, гляньте. Реально, лобі дуже таке затишне, і прям хочеться там стояти, дивитися, насолоджуватися, або навіть просто посидіти. Звісно, я вам пораджу ходити в усі магазини, які там є, щоб дивитися, що там роблять, і якось надихатися, якось, якихось позитивних емоцій набиратися. Але два найголовніших магазини, куди б я порадила сходити, це, звісно, магазин Фіскарс. Він такий, типу, магазин-музей, я не знаю, якби там бувають і знижки, щось таке цікавеньке можна купити, але в більшості випадків тут просто зібрано товари от виробництва Фіскарс в одному місці і досить їх багато. Щоб я сказала, що я бачила тут ціни дешевші, ніж всюди, ні, наприклад, в Талліні, в Призмі, добре, не будемо, це не реклама, це просто <laughs> де, де ви можете знайти, там можна знайти ці товари з, ну, з, з нижчою ціною. І якість та сама, все те саме, тільки, знаєте, платите трошки менше. Але тут, ну, типу, щоб купити щось саме звідси, то можете звідси. І чим цей Фіскарс найбільш популярний, це ножицями. Ножиці Фіскарс помаранчеві, ось отакий, в домі, в якому я гостюю, тут багато всього від Фіскарс. І знаєте, якщо ви приїжджаєте в Фінляндію до когось в гості і в будинку немає нічого від Фіскарс, то знаєте, це не фіни. <laughs> Ви живете не в будинку фінів. Це хто завгодно на території Фінляндії, але це не фіни. Тому що тут просто на кухні, ну, майже все від Фіскарс. Не дивлячись на те, що ціни досить високі на ці товари, фіни досить поважають цей бренд і намагаються мати у себе в будинку ось товари від цього бренду і користуватися ними. Це повсякденні товари, це ножі, виделки, це чашки, тарілки, ці мисочки, ну, коротше, все від Фіскарс. Єдине, що от в цьому будинку, в якому я живу, то сковорідки не Фіскарс. Чи одна Фіскарс, а інша не Фіскарс. Певно, тільки одна сковорідка Фіскарс, а інші ні. Коротше кажучи, що фіни дуже люблять цей бренд і вони ним користуються. Підтримують самі і, можливо, за рахунок того, що фіни пишаються ним і так його підтримують, він і став таким популярним і йде в світ. Ще що цікаво про цей помаранчевий колір, про ось такий помаранчевий колір. Він запатентований, він так і називається Fiskars Orange нуль двадцять один, щось таке, і в нього патент так само, як на колір червоної Феррарі, і його оберігають. Але цей ножиці, вони стали, ну, легенди, за легендою, що ножиці були помаранчеві і стали помаранчеві тільки тому, що щось вони там інакше на заводі робили, і була фарба на цей пластик в бідоні. І щоб не зливати просто так фарбу, зробили ці ножиці помаранчевими. А потім ми хотіли їх робити червоними, чорними, ще якимись, але робітники заводу проголосували за помаранчевий, і так вони і залишились помаранчевими. І тепер ці ножиці – це візитівка заводу, візитівка бренду, і їх знають по всьому світу. Тепер знаєте і ви, якщо ви не знали до цього. Так, ножиці коштують десь приблизно там десь тридцять-сорок євро. Їх можна купити в Фінляндії, вони майже в кожному супермаркеті. Вам не треба їхати десь кудись, в якесь окреме місто для того, щоб купити такі ножиці, якщо ви такі ножиці хочете. Чи вони якось супер відрізняються від інших ножиць? Не знаю, тому що я ними користуюсь тільки, якщо там відкривати якісь пакетики. Знаєте, типа гречку розрізати чи молоко, тому що тут молоко я не можу <laughs> ніяк навчитися відкривати. Все, ну, ножиці як ножиці. Нікому не кажіть, що я таке сказала, бо фіни образяться. Але, ну, певно, це вони якісь такі надзвичайні. До ножиць і до всіляких тарілок тут ще дуже популярні вироби зі скла. Це вази, це такі всілякі пташечки, тобто статуеточки, всілякі тарілки, підставки, бокали. Коштують вони як крило літака, чи довговічні, ну як на скло, ну можете користуватися сто років, а можете на завтра розбити, це ж таке. Тут від охайності і від випадку, як повезе. Але так, вони коштують там по сто, по двісті євро за вазу. Хоча на секонд-хендах можна знайти в Естонії, я в Фінляндії ще не, не дослідила цю тему, але в Естонії можна знайти ось такі класні брендові речі взагалі за копійки, там за пару євро. Я іноді хожу на полювання, я так це і називаю, полювання в секонд-хенді, вишукую всілякі тарілочки такі, які коштують дуже багато, насправді, ну якби, якщо в магазині або в вінтажних магазинах, а на секондах люди, які не знають, вони просто їх викидають і все. І там можна знайти. Так, повертаємось до магазину, в який треба зайти. І ще один магазин, окрім Фіскарса. Ну, тут Фіскарс, звісно, вони ще роблять мумітролів. І оце факт, що мумітролів тут просто всі обожнюють. Мумітролі – це візитівка Фінляндії, так само, як цей самий Фіскарс. Всі про них тут знають і всі їх прям обожнюють.
І саме цікаве, що там чашка звичайна біла буде там десять євро, на неї нанесли малюнок мумітроля, все, вже буде тридцять євро. Знаєте, зображення мумітролі на чомусь — це просто плюс, ну, сто відсотків ціни, а то і двісті. Це так працює в Фінляндії, і люди все одно купують, туристи купують дуже багато, та й самі фіни дуже люблять користуватися, ось знову ж таки в будинку, в якому я постійно гостюю, тут так само повно посуду з мумітролями, переважно це чашки. Ну, так, та, і навіть збирають, є якісь відкладені екземпляри ще в коробках, як, типу, колекційні. Та фіни так живуть. Але повертаємося до більш прагматичного, не просто, знаєте, гарно знати. Що мені сподобалося в цьому Фіскарсі, це магазин шоколаду. Маленька така майстерня, і там багато чого можна куштувати. На жаль, я не їм шоколаду через алергію, але ходити навіть просто нюхати його там, це неймовірно, воно, воно реально класно. Тож, якщо ви їсте шоколад і ви опинилися в Фіскарс, ідіть в цей магазин обов'язково. Ну, можна, звісно, щось купити для годиться. Ціни теж, ну, не супер дешеві, але й не супер дорогі. Можна собі щось придбати. І можна накуштуватись там, ну, дуже смачно. Тож, оце така порада і лайфхак, знаєте, можливо, це не найкраща порада, яку можна давати, але не оминайте стороною таку можливість. І ще куди за такими дегустаційними експериментами можна податися, це в броварню Фіскарс. Вона тут з дві тисячі тринадцятого року. Ну, насправді, не показую ніяких відео, щоб не казали, що я рекламую тут алкогольні напої. Чесно кажучи, вони не супер дешеві, десь в середньому три євро коштує за невеличку нуль три баночку. Там, або за трохи більше, ніж півлітра чи півлітра, там шість євро. Щоб воно було смачне, ну не знаю, але це типу вважається як експериментальна, експериментальна броварня, експериментальні сорти пива тут варять. Єдине, що мені сподобалось, ну так, це з першого разу я скуштувала, воно зайшло реально, але ми його пили разом з супом на обід, то воно якось так зайшло в кафе, було гарно. Потім ми, коли його вже пили вдома, так само під вечерю на терасі, але щось воно не заходило, не таке смачне. І це було пиво з сосновими гілочками, чи оцими, знаєте, сосновими відросточками, які нові відростають від сосни. Це в Фінляндії вважається супервітаміном, і тут просто люди з дерев це просто так їдять, знаєте. Ну, ось так, тепер ви і про це знаєте. І інші ми брали декілька інших сортів, ну, то мені взагалі не зайшло, не сподобалося. Не знаю, але це на мій смак. Захочете, підіть, там і кафе є в тій броварні, і Можна посидіти і просто магазин можна купити і піти, то, ну, знайте, таке є там в тому Фіскарсі. Чи порадила я на сто відсотків? Ну, не знаю, ну спробуйте, може вам зайде, може наші смаки дуже відрізняються і, і вам навпаки це сподобається, ви будете тепер закохані на все життя. І я не певна, що я б колись ще купила. І мені більше подобається, що тут е, зустрічаються товари Оболонь в Фінляндії, і я коли бачу, така, о, так, так, купуємо, купуємо. Хоча я не люблю пиво взагалі, але щось Оболонь, <laughs> так, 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 підтримуємо українського виробника, попри все. Власне, певно, це і все, що можна сказати про Фіскарс, ну, тому що тут реально там п'ятсот людей живе, і вони от створюють ось таку неймовірну атмосферу і таке класне затишне містечко, в якому можна провести цілий день, любуватися, ходити по магазинчиках, дивуватися тому, що вони тут роблять, або просто сидіти десь на природі в затінку цих промислових виробництв біля річечки і думати про вічне. Ось так от. Ще, що б я порадила, то це обов'язково, якщо ви вже подорожуєте Фінляндію, то не бійтеся відхилятися від основних магістралей. Це навпаки, я б дуже-дуже порадила. І тому що в таких невеличких містечках, які насправді, ну, фіни вважають, ой, вони такі ледь не закинуті, ну, такі малесенькі, немає нічого там подивитися. Просто подивитися нам, українцям, як може виглядати невеличке містечко на декілька тисяч людей, як воно може бути вилизано, вичищено, без якихось, не знаю, супервивісок, надмірного сміття і, і візуального шуму. Люди, ми можемо так само робити собі, певно. Не створювати, знаєте, там много і дурного. І ще в таких містечках неймовірно мальовничі кафешки, якщо повезе. Обов'язково, якщо їдете, загляніть в Google в якихось рекомендаціях, подивіться, що там є, що там поблизу вам по дорозі, тому що можна натрапити, ну, на дуже класну місцину і просто сісти перепочити, попити кави, з'їсти якогось пунктичка. Це дуже затишно. Тому що так, як в Україні, от в Фінляндії, що на заправку заїжджаєш і там все є, тут е, таких заправок взагалі, ну, небагато, <laughs> дуже небагато, майже немає. Тут не так, як у нас. Тож, якщо ви подорожуєте, зважайте, що треба шукати якусь таку гарненьку кафешечку, де перепочити.
Так, бензин ви зальєте, але щоб там щось було таке надзвичайно класне, де можна поїсти, ну, це треба дуже шукати такі заправки. А кафешок затишних досить багато. На цьому буду завершувати. Дякую вам величезно за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно і щось якось вас розрадило це відео. І тепер ви знаєте трохи більше про Фінляндію. Я буду обов'язково знімати ще відео, тож підпишіться, поставте вподобайку. Тому що я реально іноді думаю, що чому б не переїхати сюди жити. Але чи варто сюди їхати жити, це ще питання. Тому я досліджую цю країну, щоб, ну, щоб не переїжджати, а потім не розчаруватися. На цьому все. Гарного нам дня!